Всім привіт, знову я, Михневич Ігор. І ми сьогодні знову дориваємося до міліції. О, вже трохи попадало до води. Зараз ми ще інших покидаємо. Бляха. Йо-моє. Треба розшук зняти. Треба піднятися на поверхню. Зараз ми щось злапаємо когось. Ми зараз злапаємо таксівку і на таксівці, бля. Або на мерс... Вон є машина. Так само крута. Де та є міліція? Я думаю, це трошки покидати балончики. І можна підірвати. Зараз міліція приїде. О, вже їм сигнал дали. Бля. О, вже їде, дивіться. Аж там вже заїхали щось. Тепер їм треба. А ну в річку різко падайте. Але ми трохи тако. Апа. Ну, ну, та падайте, а вони за... зависли так різко. Все, ми одне очко маємо. Ми команда молодці. Ти-ти-ти-ти-ти. Ти-ти-ти.
Стоять, постовій. Ну, та ж падайте. Так, там нікого не є. Йо-моє, ще й врятував. Ну, ще й тормоза такі зараз. Тормоза амдуть. Ще чуть-чуть. Так, тепер нам якось треба туди переправитися. О, ще їдуть. Привітики. Так, тепер нам треба сюди переправитися. І тут їх. Ох ти, дві ще хочуть. І ви туди їдете. Все. Команда молодці. О, ще є. Ну давайте сюди їдьте. Ух ти, дві швидкість розібрали. Ну, тікайте. Бляха, тікай, тобі кажу. Тобі такого приємно буде. Я вас постріляю. Що, мама? Що моє ще тут? Ну, ху. Тікай. О, як не, як не крути, а круто. О, вже там впали. О, а. Вони там, ми тут. О, давайте сюди. Ти хто такий? Ну давайте швидкість, швидкість, швидкість. О, молодці, дивіться. Навіть не треба буде допомагати їм. Все равно. Ай-яй, трохи треба бути уважним, бо так само можна впасти. Ох ти, дві.
Чекайте, бо там ще треба місце їм дати. О, там вже впали, йо-моє. Треба місце дати класне. О, дивіться, а як жене, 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 жене. А, ще й свого б'є. Молодці. Ти де ж звідти стріляв? О, дивіться, Беркут їде, ого. О, дивіться, дивіться, як підлетів. Тихо, Беркут їде. О, та Беркут вже там впав. Ах, то вже совісті не мають. О, там дві машини впали. Ще там, короче, машини падають. А падають. Беркут, Беркут, чого ви тут впали? Ви там ліпше коло мене на повороті. Дивіться. Ну, сюрприз сказали їм зробити. Сейчас зробимо. От такий треба їм сюрприз зробити. Чекайте, їде, треба назад дати. Що там? Ти-ти-ти. Бляха. Треба надійні тормоза. Давай, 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 давай. Бляха. Ти, тихо, тихо. О, дивіться, дивіться, як Беркут. То взагалі то Беркут. Не так їздить. А, то там вибухнуло, добре. Дивіться, вони можуть мене сміло арештувати, але вони лізуть наверх. Тобі зараз стрелю в мене. Совісті не мають. О, вертольот. Ах ти, о, пішов звідси. Так, ну дощ падає, треба класну погоду. О, сміло. Зараз ми їм кинемо препараторської. От здоровенькі, як могли. А.
Ти, ти, ти ще щось хочеш? Ну, вертольоти, ну я, я вам сказав, ви вже достали. О, вони ж тако треба робити. Оп, зірвалися. Та й чо стоїш тут, а? Треба якось її зірвати. Так, по сторонах міліції нема ніде. Все, буде здоровеньке. Все, супер.